Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volvo ві п'ятдесят в універсалі. Дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят дев'ять пробігу. Автомобіль з Німеччини, вартість автомобіля шість дев'ятсот п'ятдесят. Тут контакти. Пишуть все в рідній фарбі. Кого цікавить, телефонуйте. бе шість Passat дві тисячі сьомого року з двохлітровим дизельним двигуном з автоматичною коробкою. Технічно все добре. двісті вісімдесят пробігу, ціна сім сто. Контакти ось тут. Так, по салону. Opel Astra H в універсалі. Дев'ятий рік, один і сім дизель, шестиступка, з оригінальним пробігом пишуть двісті тридцять дев'ять, не фарбована, є сервісна історія, ціна шість триста. Контакти бачимо. Так, чистенький комбінований салон. Так, техніка трошки підводить. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Honda Jazz. Значить, дев'ятий рік, один і чотири бензин, двісті шістдесят сім пробігу, ціна п'ять вісімсот. Рідний пробіг, технічно стан відмінний, пишуть, контакти до власника ось тут.
Четвертий гольф в універсалі, чорний колір. двохтисячний рік, бензиновий двигун, не вказують який, не фарбований автомобіль з клімат-контролем, з люком. двісті п'ятдесят сім оригінального пробігу, ціна чотири сто п'ятдесят. Контакти видно. Шкода Фабія в кузові хетчбек. дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, чотири шістсот вартість автомобіля, пробіг двісті п'ятдесят, контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane, дві тисячі дев'ятий модельний десятий. Е, так, дизельний двигун не пишуть, який треба уточняти. Вартість автомобіля сім триста. Контакти ось тут. Пишуть з клімат-контролем, зараз заглянемо. Тканинний салон, клімат-контроль є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, четвертий гольфік. В кузові хетчбек. дві тисячі другий рік, один і чотири бензин, двісті чотири пробігу, ціна чотири чотири чотириста. Контакти ось тут. Ford Focus в уні-, в універсалі, дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті тридцять п'ять пробігу, не фарбований автомобіль, ціна п'ять дев'ятсот. Так, контакти ось тут. Тканинний салон з кондиціонером, з підігрівом сидінь та фаркопом. П'ятий гольфік в кузові хетчбек. Сьомий рік, один і чотири бензин, ціна п'ять триста. Бачимо контакти. Тканинний салон, механічна коробка передач з клімат-контролем автомобіль. Шкода Октавія Тур.
Так, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, сто шістдесят сім пробігу, ціна п'ять вісімсот. Продавець у нас той самий, погано видно номер. Фіксую ось тут. З іншого автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте. Так, заглянемо ще по салону. Та, з форкопом. Mercedes А-клас дві тисячі сьомого року, один і п'ять бензин на автоматі, сто дві тисячі кілометрів пишуть, є кондиціонер, чотири склопідйомники, мультикермо, ціна шість триста. Контакти ось тут. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління в універсалі. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, п'ять сто вартість автомобіля, коробка механічна. Бачимо контакти, є панорамний дах. Взагалі в гарному кольорі, такому темно-сірому. Є протитуманки. Так, салон, правда, звичайний, але клімат-контроль є. Четвертий гольфік універсалі. дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, двісті сімдесят дев'ять пробігу, пишуть оригінальний. Машинка з Німеччини, обслужена, ГРМ, помпа, масло, фільтри замінені. Технічно стан відмінний, вартість чотири дев'ятсот п'ятдесят. Контакти ось тут. Він-код фіксуємо. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Megane третього покоління, в гарному кольорі, кузові універсал, на класних дисках. Так, десятий рік, один і дев'ять дизель, пишуть джі ті Line, повністю обслужена, двісті вісімдесят п'ять пробігу, шість вісімсот, і тут пише одразу шість шістсот на віддачу, мабуть, контакти бачимо.
Шилдики джі ті Line присутні, бачу. Що там по салону у нас? Комбінований салон. джі ті Line накладочки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Так, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, шість дев'ятсот вартість автомобіля, контакти бачимо. Кузов універсал. Тканинний салон. Клімат-контроль, до речі. З форкопчиком. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J в універсалі. Так, по опису тут у нас одинадцятий рік, вартість автомобіля шість дев'ятсот. Тут бачимо контакти. Двигун один і сім дизель. Коробка шестиступенева. Комплектація прочитаєте на паузі. Тканинний салон бачимо. Ну, така машинка. Є парктроніки. Так, є така машинка Volkswagen Bora в універсалі. дві тисячі другий рік, один і шість бензин, двісті дев'ятнадцять пробігу. Контакт для уточнення інформації тут. Ціна чотири шістсот п'ятдесят. Машинка на дисках, на голландських номерах бачу. Тканинний салон з форкопом. Volkswagen Golf п'ятого покоління в універсалі. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, двісті двадцять сім пробігу, ціна п'ять дев'ятсот. Бачимо контакти. Він код до перевірок. Клімат-контроль бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. бе шість Passat в універсалі. дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім бензин, двісті шістдесят пробігу. Так, шість вісімсот вартість автомобіля, є автоматична коробка передач, до речі. Контакти бачимо.
Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, гарні комплектації з форкопом та парктроніками. Renault Megane другого покоління. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять чотири пробігу, є клімат-контроль. Ціна чотири тисячі сімсот доларів. Не фарбований, пишуть. В гарному кольорі, мені особисто дуже подобається. Є протитуманки.